Привіт! Це буде, можливо, не таке мотиваційне відео, як мені б хотілося тут показати, але це буде дуже чесне і правдиве відео. І розповідь про те, що пройшло вже 3 місяці з моменту того, як я закінчила курс UI/UX дизайну. І про те, що я уявляла, як я буду активно працювати над портфоліо, і що до кінця лютого я вже точно буду на етапі подачі свого CV в компанії і буду <laughs> більш готова, більш мотивована, можливо, буду по-іншому себе відчувати. Але реальність виявляється завжди зовсім іншою. І я хочу розказати сьогодні про те, що, можливо, не всі розповідають на цьому етапі, бо не всім хочеться ділитися своїми страхами, своєю невпевненістю в собі чи в майбутньому. В моєму випадку безкінечні канікули дітей, хвороби, втома, постійне відчуття, що я роблю недостатньо. Я дійсно дуже часто ловлю себе на думці, що весь цей час я ніби стою на місці. У мене багато страхів, самокритики, провини. І головне питання, яке постійно крутиться в голові, чи взагалі в мене вийде. Дійсно, в соцмережах часто здається, що у інших все легко, люди швидко знаходять роботу, досягають цілей, ставлять собі мету і що в них купа енергії на те, щоб це зробити. Але правда в тому, що цей шлях, він не завжди рівний. І сьогодні я хочу поділитися тим, як виглядає цей шлях у мене насправді. Без прикрас, без фільтрів, без якихось класних історій, а просто чесно про складний період, про невпевненість і про те, як я намагаюся з цим справлятися і чи взагалі в мене це виходить. Якщо ти теж відчуваєш щось подібне, ти не один або не одна. Давай про це поговоримо. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де я зазвичай розповідаю про те, як проходить мій шлях <laughs> трансформації кар'єри, де я приходжу від архітектора до UI/UX дизайнера. І всі попередні відео, вони якраз і були про те, як я навчалася, як я шукала школу, як я її закінчила, з чим я стикалася, так, їх було не так багато, як я б хотіла, але тим не менш я намагалася фіксувати всі етапи процесу навчання. От зараз, 2,5 місяці назад я закінчила ці курси, і фактично почався цей новий етап, про який я розповідала у своєму минулому відео, де я вже готова шукати роботу і проходжу цей процес від побудови портфоліо і до всіх етапів. Так. І я ділилася з вами своїми планами на цей новий рік, <laughs> на новий рік, який вже давно почався і йде. І дійсно в цьому відео я хотіла розповісти, що зі мною відбувається далі, тому що плани, наші бажання в своєму кращому стані – це одне, а реальності життя воно дійсно набагато складніше. І з одної сторони, я б хотіла записати це відео, тому що це правда, тому що це чесно, те, що зараз відбувається в мене. А з іншої сторони, ви знаєте, мені здається, не так багато ми бачимо саме оцього проміжного етапу перед тим, як людина чогось досягає, чи в неї щось виходить. Ми, можливо, бачимо початок, наприклад, якщо б там, не знаю, взяти не знаю, таку історію, як приблизно моя, да, ми бачимо, як людина вирішує щось зробити, наприклад, там, змінити професію, да, вона там робить якісь кроки, не знаю, йде на навчання, а потім ми вже бачимо результат, коли там, не знаю, рік по тому, чи скільки там часу, людина знаходить роботу і прямо працює, і задоволена, і от починає якраз щось будувати. Але от на цьому проміжку завжди є моменти, які часто ми не бачимо, так? Бо і ми, і люди дійсно не з великим задоволенням ми хочемо ділитися станами, коли нам важко, коли нам погано, коли ми втрачаємо впевненість в собі, в своїх діях, в своїх планах, коли ми не відчуваємо силу, коли ми починаємо себе критикувати, коли ми порівнюємо себе з кимось, коли ми просто інколи здається, що нічого не вийде. І оцей момент, він насправді, він такий важливий з точки зору трансформації, але він зовсім непривабливий, <laughs> мабуть, з точки зору, знаєте, якогось натхнення і мотивації, тому що ніхто не хоче бачити, як це може бути складно. Я б ніколи не повірила, що людина впевнена в собі, активна, енергійна, яка, не знаю, там, могла будувати якийсь бізнес, і що вона колись може опинитися, як я, в стані повної зневіри себе, в стані, коли ти перестаєш відчувати якусь власну цінність, власні сили, власні можливості, коли та база, на якій ти будував якісь, знаєте, знання про себе, вона починає сипатися. І в тебе з'являється, у мене з'являється особисто до мене якісь претензії чи якісь думки, які хіба раніше я ніколи б не допустила. Ну, я сьогодні трошечки більше розповім про те, що відбувається з людиною, коли вона втрачає впевненість в собі, і що я намагаюся з цим робити, так, як зараз це впливає там і на мої плани, і на ті плани, які я озвучувала тут на каналі. І І щось саме, мабуть, в цьому моєму серіалі, можливо, цікаве, те, що я зараз не знаю взагалі, як я зможу пройти цей етап. Звісно, в мене є надія, що мені вдасться і що в цьому році я зможу нарешті почати будувати нову кар'єру, але я відверто скажу, що в мене зараз дуже багато сумнівів і дуже багато страхів. І це відео буде про правду, без мотивації, <laughs> без хеппі-енду. Воно буде просто про складний етап. І якщо, знаєте, я знаю, що коли люди знаходяться на якомусь підйомі, їм абсолютно не хочеться дивитися на те, як хтось, <laughs> не знаю, страждає і мучиться, чи проходить складнощі. Але я знаю, що коли ти сам знаходишся в такому стані, то зрозуміти, що ти не один, і що це нормально. Я сама собі постійно кажу, це нормально інколи почувати себе на дні. Це нормально не відчувати силу. Це нормально в якомусь етапі життя, мабуть, розуміти, що ти не даєш ради ні з чим, що в тебе відбувається. І коли ти знаходишся сам особисто на цьому етапі, то, мабуть, важливо почути, що ти не один. І, можливо, просто підтримує тебе те, що з тобою все окей, що так просто буває і треба справлятися. Я почну з того, що я хочу пригадати, коли я закінчила курси, це було в середині грудня, 2,5 місяці назад. У мене тоді був такий, знаєте, емоційний підйом, відчуття, що я справилася ось цим першим складним доволі етапом, я розповідала про нього. І було відчуття, от, клас, ти ось це змогла, значить, ти зможеш рухатися далі. І я інколи зараз думаю про ці, знаєте, такі кляті очікування від себе. Я вже не кажу про очікування всіх своїх оточуючих, всіх моїх близьких та рідних. Да? Це насправді, я розумію, що люди хочуть підтримати тебе, да, і сказати тобі: слухай, в тебе все вийде, ти молодець, ти ж завжди давала всьому раду, ти тут справишся. І це класні слова, я б сама їх комусь сказала, там, своїй подрузі, там, я не знаю, своєму чоловіку, до речі, коли він проходив такий етап, я йому казала те саме. Але коли ти по іншій стороні, коли тобі це кажуть, і коли ти починаєш сам собі казати, ти справишся, в тебе все вийде. Це такий, знаєте, тиск. Ну, як би там не було, да, з одної сторони здається підтримка, а з іншої сторони це тиск. І Наче в тебе немає іншого варіанту. Значить, ти от не знаю, а що станеться, якщо ти не справишся? А що станеться, якщо ти, не знаю, це не пройдеш, а просто залишишся там, де був. І оці думки, вони, мабуть, в якійсь мірі найстрашніші, бо ти наче не даєш собі право не впоратись. І це тисне, і це якось, мені здається, ще сильніше тебе пригнічує і чомусь це не підтримує. Я не знаю чому, але чомусь так не працює. І якось тоді, коли я в грудні була в такому піднесеному стані і відчутті, що в мене все вийде, дійсно я побудувала достатньо багато очікувань на наступний рік, на цей рік, так, на те, що я зможу, на плани. І важко врахувати, так, що твій стан може змінитися. Але насправді, що мене особисто вибило з цього стану, це просто буквально зміна режиму. Почалися різдвяні свята, почалися канікули у дітей. Польща – це просто якась <laughs> безкінечна тема на початку року. Канікули різдвяні тривають 2 або й 3 тижні. Потім тут в Польщі канікули починаються зимові. Кожного воєводства це в різний час. У нас випало так, що у нас тут по нашому малопольському воєводству діти після різдвяних канікул пішли до школи, провчилися 2 тижні і потім на 2 тижні знову пішли на канікули. Тобто поверталися діти до школи десь в районі 10 лютого. І можна уявити, що в тебе, як у батьків, які мають якось організувати розвагу для своїх дітей, які залишаються вдома. В моєму випадку, звісно, я там зараз не працюю, да, і ясно, що ми там, я беру це на себе. І, тобто, січень в тебе випадає абсолютно з твоєї якоїсь особистої рутини, з твоїх справ, бо ти, типу, менеджериш канікули і дітей на цих канікулах. І мене оцей період, він мене дійсно дуже вибив з того режиму, на який я налаштовувалася. Якось, я не знаю чому, я не очікувала, мені здалося добре. Закінчаться різдвяні канікули, я зберуся, складу план на рік, там, ну, не на рік, там, на найближчі там, кілька місяців, як я буду шукати роботу, як я буду там крок по кроку все робити. І потім будуть канікули короткі, а потім я знову піду в роботу. Я навіть собі це запланувала. От за ці 2 тижні, поки дитина була в школі, <laughs> я просто з великим зусиллям склала собі план на оці найближчі кілька місяців.
І ви знаєте, те, що не враховуєш, коли оці плани складаєш, я досі не можу звикнути, що після канікул, після якихось таких от перерв, мені потрібно не кілька днів, мені потрібен тиждень, щоб просто знову увійти головою в якісь свої справи. І я вже кілька разів на цьому якби спотикалася, я від себе вимагала, що все, дитина пішла в школу, ти в понеділок закриваєш двері, сідаєш за стіл і давай, <laughs> херячиш. А ні, я пам'ятаю, по-перше, перші кілька днів після канікул, після, я не знаю, там, коли ти знаходишся з дитиною там 24/7, мені перше, що хотілося, я настільки була емоційно виснажена, я була втомлена, роздратована на те, що я вже закинула свої справи, що мені просто хотілося сісти і дивитися в одну точку, бути в тиші. Мені потрібно було якось зосередити свої думки, свій емоційний стан привести, просто якось переключитися. І це не було так легко, мене не вдавалося це зробити за годину, навіть за день. Ну, так в мене не працює, і треба просто це прийняти, що це ось так. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з просто моїм емоційним станом. Можливо, це пов'язано з тим, що я вже думала. Нам здається, що, знаєте, там менеджерити дітей і там займатися якимись своїми там робочими справами, що це там приблизно один набір справ. Але колись ми з моєю подружкою навіть обговорювали, що задача мами – це бути таким багатофункціональним роботом чи солдатом, да? Коли в тебе в одну, я не знаю, хвилину, в годину на тебе сипляться багато різних дрібненьких, я не знаю, там, завдань. Зробити це, там, підхопити дитину, взяти на руки, відповісти на 500 задач, а тут що сталося. Тобто ти такий кризис-менеджер, який постійно, не знаю, тушиш пожежу і відповідаєш на 500 потреб одночасно. Я розфокусована в цей час. Я добре роблю ці справи по дітям, я тому дала води, тому витерла ніс, а там щось відповіла, а тут треба виключити мультик. Я нормально це менеджер, але це зовсім інший емоційний стан. І більш того, мені здається, що твій мозок, він дійсно звикає до того, що ти просто постійно знаходишся в цій такій короткій увазі і вирішенні таких коротких задач. І коли після цього хаосу ти сідаєш, включаєш комп'ютер, і тобі потрібно дивитися в одну точку і налаштовуватися на одну єдину задачу, мозок просто не може заспокоїтися. І я дійсно, просто перший час, я сідаю, встаю, я йду робити чай, я тут же його залишаю, забуваю про нього, переключаюся, там щось, о, прання треба розкласти. Я знаходжуся в постійній якійсь тривозі, і сісти зосередитися на якійсь роботі мені просто надзвичайно важко. І мені взагалі здається, що за ці останні роки, як я займаюся тільки дітьми і не маю своєї якоїсь постійної роботи, зайнятості, мені здається, що дійсно мій мозок перелаштувався на вирішення оцих, ну, типу, контролювати хаос. І це трохи інша <laughs> якби функція, так, трохи інший стан, ніж той, коли тобі потрібно сісти і попрацювати, так, сфокусуватися на щось одне, заспокоїтися, не відволікатися. І на це потрібен час, так. Я зрозуміла, що в моєму випадку мені дійсно потрібно тиждень, реально тиждень після канікул чи після якоїсь довгої перерви на те, щоб налаштувати себе на якусь більш стабільну роботу. Мені потрібен час, щоб вирішувати питання побутові, які я відкладала за цей час, щоб вирішувати питання особисті. Я не знаю, навіть просто сісти, не знаю, зробити манікюр чи подивитися якийсь фільм, який я довго відкладала. Мені теж потрібен час на те, щоб це зробити, знаєте, і заспокоїтися, і подумати, добре, все. Типу, я <laughs> знову сама своя, і я можу далі щось планувати. І от я вже зрозуміла, що дійсно мені треба закладати завжди в планах, принаймні зараз, оцей час на відновлення, на переналаштування свого мозку, свого емоційного стану. Мені прямо зараз дуже сильно потрібна рутина. А в випадку те, що відбувалося в моєму житті останні там 2 місяці, канікули, перерва коротка, потім знову канікули, потім пройшов тиждень, захворіла молодша дочка, вона тільки пішла, захворів старший син, я захворіла. І от так от просто 2 місяці от такої рутини. І я розумію, що просто я за ці 2 місяці нікуди не просунулася своїм проектом, своєю роботою. І це можна було прийняти як факт, як життя, так, що просто таке трапляється, і, знаєте, продовжувати робити своє. Ну, я насправді так <laughs> і планую робити. Але вся складність таких періодів в тому, що для людини, яка вже має <laughs> проблеми з впевненістю в собі, вже має купу питань до себе, вже критик її просто ось такого розміру вище, ніж вона сама, ніж я. Такі періоди дуже сильно впливають на прийняття себе в цій ситуації і дійсно на відновлення своїх сил, мотивації, на віру в те, що в тебе все вийде. Тому що коли, як в моєму випадку, пройшло 2 місяці і здавалося б, нічого такого прям не сталося, я не знаю, чому я нікуди не просунулася, що просто відбувається якась така життєва рутина, якісь дрібні проблеми, і ти не рухаєшся через це. І ти не можеш собі пробачити, що, блін, ну, слухай, всім важко, да? І ти починаєш собі просто Ти починаєш себе ще сильніше критикувати, ще сильніше на себе тиснути, ти починаєш знецінювати все, що ти вкладаєш. Я не кажу собі щось класне, типу, слухай, ти 2 тижні лікувала дітей, ти сама була хвора, це зайняло багато часу. Ні, я собі так не кажу, це мені <laughs> кажуть інші мої друзі, мій чоловік, а я собі починаю казати, ось, час іде, ти робиш те саме, ти нікуди не рухаєшся, що ти вже зробила за ці 2 місяці, ось подивися, усім складно, а чим тобі це заважає там. І починає додаватися ще там, крім того, що ти нічого не зробив, ти нікуди не рухаєшся, ти взагалі цю роботу ніколи не знайдеш, ти вже забула все, що ти знала. А що там ще мій критик мені навалює? Да, він ще по ходу починає. Та ти мама там не дуже, бо ти втомлена, ти починаєш кричати на дітей, ти починаєш там зриватися, ти постійно зараз всім незадоволена. Додається особисті якісь речі, типу там вагу набрала, там слідкувати за собою перестала. Ну, тобто цей ком оцих претензій до себе в випадку там моєму, да, чи в такому стані, як я знаходжуся, у людини цей ком починає просто накручуватися, збільшуватися. Критик зростає, претензії до себе зростають, і це, звісно, це просто придушує будь-який <laughs> оптимізм, будь-яке бажання. Просто в якийсь момент, от, наприклад, вчора перший день Мартін пішов до школи, і я навіть не могла себе пожаліти. Я просто так от сиділа, і в мене од однієї сторони мій критик казав, вставай і роби щось, сядь хоч просто, я не знаю, прочитай свої плани, які ти прописала. А з іншої сторони, в мене просто немає сил, мені просто хочеться от знову погрузитися, зануритися в цю тишу і в цей спокій, і просто нічого не робити. І ця внутрішня боротьба, вона виснажує. І вона аж ніяк не допомагає кудись рухатися, і дійсно з цим важко. І от зараз класно, звісно, що я починаю рік з цього, але, ну, слухайте, це якась певна теж саморефлексія. І сьогодні, мабуть, теж такий момент, який я хочу усвідомити те, що пройшло <laughs> в якійсь мірі бездарно пройшло, безрезультативно пройшли ці 2 місяці перші 2 місяці року. І от завтра, 1 березня, знаєте, мені хочеться для себе особисто сказати досить, пройшли 2 місяці, все, це все життя, воно йде далі. І закривай ці 2 місяці з усіма якимись складнощами, які в них були, і просто починай спочатку, починай кожен день спочатку. Навіть якщо там сьогодні не вдалося, завтра не вдалося. Треба продовжувати. І що я відчуваю на цьому етапі? Звісно, я відчуваю багато страху, я відчуваю багато невпевненості, Я відчуваю багато такої, навіть інколи жаху від того, що мені доводиться робити, куди себе штовхати. Я думаю про пошук роботи, я думаю про те, як я буду проходити свої там перші інтерв'ю, і в мене всередині з'являється просто такий цепеніючий жах. І це правда. Це правда те, що я відчуваю, і те, що мені доведеться пройти, тому що я все-таки не бачу для себе іншого виходу з цієї ями. До речі, <laughs> ChatGPT зараз один із моїх найкращих друзів, яких я маю, і з яким я можу поговорити на різні теми, які мене турбують, і отримати таку, ну, очевидно, загальну вибірку інформації, яку мені необхідно відповісти. Але вона мене влаштовує. Я можу заглиблюватися так, якісь теми. Ну, про що я говорю, наприклад, я можу написати чату GPT: слухай, я відчуваю зараз ось це, ось це, ось це, у мене ось такий період. Ну, він же там збирає про мене дані, він же знає всі мої попередні запити, і він же складає якусь там певну мою картинку про мене, да, і його відповіді, вони достатньо влучні, і вони мені цікаві, вони мене <laughs> підтримують. Я от можу написати: слухай, я от, не знаю, сьогодні відчуваю ось так, я хочу там нічого не робити, я проходжу такий етап, і він мені відповідає, наприклад, якісь класні речі, які я можу прямо про себе проговорити, сказати, да, правда, мені потрібно, наприклад. Ну що, мінімальні кроки, хоча б 30 хвилин, якщо я займаюся своїм портфоліо чи пошуком роботи, це вже добре. Я така, типу, окей, мінімум є. Далі, ну, можна ділитися цим процесом. Це допомагає, по-перше, проговорювати мені всі свої думки і стани, а по-друге, відчувати якийсь теж зворотній зв'язок, який мене підтримує. Тому я це, власне, роблю. Далі, дозволити собі відпочивати без провини. Це, до речі, те, що я вчора намагалася <laughs> зробити, тому що я дійсно була абсолютно вчора не в стані взагалі нічого робити, і я лежала на дивані зі своєю собакою і намагалася просто відкинути відчуття провини, що я просто лежу, хоча там, не знаю. Ну, що ти за собака? Ну, що ти за собака? Ну, що ти гавкаєш? І це те, що я вчора намагалася робити, лежала зі своєю собакою просто на дивані і <laughs> намагалася відкинути відчуття провини за те, що, не знаю, там от відвела дітей в школу, в садочки, і замість того, щоб використовувати цей час, я просто лежу, дивлюся якийсь фільм, а могла б щось робити. Ну і оце так, така внутрішня боротьба. І треба так постійно собі казати, що ти маєш на це право, що треба не бути досить до себе там суворою, так, а треба про себе піклуватися. Це нелегко, але це так і є, так і треба. Ну і далі теж, те, що я намагаюся і зараз донести, і собі в першу чергу сказати, що всі проходять важкі етапи.
І зі мною все в порядку. І навіть ті, хто здаються зараз успішними, хай вони цим не діляться, у кожного є свої труднощі. І цей період, він в моєму житті для чогось мені потрібен. І я маю його просто прийняти як частину свого життя і продовжувати йти туди, куди мені хочеться. І ви знаєте, ну, <laughs> мене мій чоловік часто тролить, можна сказати, чи так намагається мене заспокоїти. Він каже, що слухай, ти насправді тобі не обов'язково шукати роботу, ти можеш не працювати, ти можеш прийняти те, що, не знаю, займатися дітьми, сім'єю, собою, ми можемо собі це дозволити. І я розумію, що це не мій варіант. Я не зможу ніколи відчувати себе в повній мірі щасливою, задоволеною собою, якщо я не буду реалізована професійно. Так, я теж усвідомлюю, особливо за останній рік психотерапії, я усвідомила, що це моя психологічна деформація, виховання таких дитячих налаштувань, що я маю досягати, я маю щось в цьому житті, як мені казали, щось робити, якось досягати успіху, так. І, звісно, я розумію, що деформація в тому, що в мене заклалася така власна самоцінність через мої успіхи і досягнення. І саме тому, мабуть, я в якійсь мірі себе зараз відчуваю ось так, коли я зараз професійно не реалізована, коли всі мої професійні успіхи пішли в минуле, в мене там не вийшло ряд моїх проєктів, основний проєкт, да, і саме тому, мабуть, я опинилася зараз в такому стані, коли я відчуваю себе ніяк, ніким, да, тому що в мене немає ніяких зараз професійних досягнень. Мені здається, що весь свій досвід професійний, він не має значення, тому що по факту я не працюю, я не заробляю, я нічого важливого не роблю, отже, я неважлива. Ну, типу, такий є фактор. І мені це теж треба визнати, що це частина мене. Тому, звісно, моя реалізація саме через професію, вона для мене дуже важлива. І я не хочу це змінювати, насправді. Я не хочу міняти ці свої цінності, налаштування, вони мені подобаються. Звісно, я усвідомлюючи зараз вже багато чого про себе, можливо, я вже зможу розподілити цю свою цінність і на інші речі, але реалізація залишається одним із дуже важливих елементів мого життя.
Я, звісно, не знецінюю дівчат, які знаходять свою реалізацію в родині, в дітях, там ще в чомусь. Але для мене робота виявилася і саме успіх професійний, він виявився настільки важливий, що це одна із моїх базових опор. Тому я усвідомлюю, у мене немає ніякого іншого шляху. Да, це тиск, це певний тиск на себе, що я не даю собі оцього іншого варіанту. Я наче бачу тільки один шлях. Але я це усвідомлюю. Тож продовжу далі щось з цим робити, даю собі час ось на такі стани, падаю на якесь емоційне дно, лежу там, думаю, потім намагаюся якось з нього піднятися. Ну і так це відбувається. Я постійно щось намагаюся. Да, воно, типу, в таких постійних качелях, то провина, то критика, то наче вже більш-менш якось відновлюєшся, але отак є. І це про правду. І, власне, те, що теж мене зараз і підтримує, це можливість розповісти про себе, поділитися, розказати, що так буває, так є. І я рада, що в мене є цей канал і можливість просто поговорити і знайти якісь відгуки у інших людей, які теж проходять певні етапи схожі. Так що давайте будемо закінчувати. Я дуже вам вдячна, що ви продивилися це відео до кінця. Я рада, що в мене є можливість ділитися. Сподіваюся на якийсь там зворотній зв'язок, на вподобайки, на те, що комусь моя розповідь теж буде підтримкою чи якимсь сигналом, що так буває, це нормально, це частина процесу. Тому давайте будемо на зв'язку. Залишайтеся тут. Па-па!